Боротьба за допомогу Україні в США. Більше 100 мільярдів доларів просить Білий дім у Конгресу на військову підтримку союзників в наступному році. З них понад 60 мільярдів для України. Круто? Звичайно ж. Але от тільки є проблема. Республіканська партія не хоче голосувати за це, а час спливає. Чи є шанси отримати критично необхідну допомогу для Збройних сил, чи, може, нас по-тихому зливають? Трохи страшно від цих новин. Розберемо ситуацію у цьому відео, подивіться його до кінця. Це Дудкевич Джорнал. Підпишіться на канал прямо зараз. Ви ж розумієте, як це важливо на старті. А ваші коментарі я читаю з величезним задоволенням, не позбавляйте мене цієї радості. Сподобається – лайкнете. Тож до справи. Військова підтримка України Америкою спадає. Я не розганяю зраду, про це говорять цифри. За останні 3 місяці військової допомоги від Штатів ми отримали менше ніж на 2 мільярди доларів. Так, були великі транші на початку року, скоріше за все, вартісне ППО та дорогущі ракети до нього, бо це був якраз сезон зимових обстрілів. Але тренд тривожний. І от Джо Байден подає свій проект в Конгрес, де для України зарезервовано 60 з гаком ярдів на 24 рік. Але в Конгресі починається якийсь піздець. Новопризначений спікер Палати представників, це нижня палата американського парламенту, Майк Джонсон, схожий більше на няшку Стівена Колберта і мав би бути адекватним молодим політиком, але ніт. Це помішаний на сфальсифікованих виборах 2020, традиційних цінностях, забороні абортів та гомофобії трампіст. Та за що нам це все? Майк Джонсон каже, що ніц, не буде ніяких 100 ярдів, Ізраїль та Україну голосуємо різними пакетами, от тримайте, ставлю законопроект на голосування, я здесь начальник. Адміністрація Байдена, в свою чергу, врубає ответку у вигляді «А ми вето накладем, вистигне трохи, пірожочок». Та що Байден, навіть лідер республіканців у Сенаті, це вища палата американського парламенту, глючний дідуган Міч МакКоннелл просить свого колегу по цеху Джонсона проголосувати 100 ярдів і не вимахуватись. Фактично співпрацює з політичними опонентами проти однопартійця, хоча мав би навпаки підтримувати все, що проти Байдена. Боже, який крінж! А ви кажете, у нас бюрократія. Зрештою, з'являється ще одна дійова особа – це Майк Гарсія, теж республіканець, колишній бойовий льотчик, нині конгресмен від Каліфорнії. І, як на мене, він перший, хто хоч щось спробував пояснити. Правда, на 14 сторінках. Але ось вибрані тези. Перше. Концепція «as long as it takes» себе вичерпала. Такспеєри хочуть розуміти терміни. Друге. Що по стратегії? Воєнні дії в Україні зайшли в стан позиційних боїв. Як це змінити і чи можливо? Такспеєри цікавляться. Третє.
Не називайте нас симпатиками Путіна. Ті санкції, які є, стид і срам, треба було їм повністю нафту з газом обрізати. Такспеєри грустять. Четверте. А можна ЄС буде закривати дірки в українському бюджеті, а ми зосередимося чисто на зброї? Такспеєри пропонують. П'яте. Ну не те, щоб команда Байдена була схожа на месників, які вміють розрулювати військові конфлікти. Такспеєри незадоволені. Шосте. А якщо перспективи не дуже райдужні, то може настав час подумати про переговори? Такспеєри просили спитати. Тепер короткі коментарі в зворотньому порядку. Шосте. Ні, ми поняли, що ви нас збагрити хочете. Спасибо, конечно, але може американський народ ще трошки зміг би потерпіти всі ці тяготи війни в Україні. Чи вже зовсім тяжко там вам не вивозите? П'яте. Плюс команда Байдена, що з Афганістану вдало дуже вийшла, що прибила Росію санкціями супермощно, що ультраточно оцінила здатність України до спротиву оцінкою Києву лишилось 96 годин, що з F-16 порішали ну дуже оперативно, що Абрамси підоспіли якраз до весняного контрнаступу 25 вересня. Четверте. Ну якщо найсильніша країна у світі і найбільший політичний блок у світі, Євросоюз, якось змогли би повпливати на могутнього і непереможного Орбана, кстати, хто це? То можна було б, чо ні? Третє. Хорошо, не будем, але Russia Today може переключить? Хай якась музичка просто грає на фоні, поки ви будете відрізати Росії нафту та газ. От ми, знаєте, взагалі не проти. Друге, гарне питання. Можливо, цей стан змінився би, якби у нас був хоча б якийсь паритет у повітрі і по далекобійній зброї? Бо якби це ж ваша наступальна доктрина про це каже. Наші збройні сили – це фантастика, це слей, це краш, це топ. Але піхота літати на 3000 км у нас поки не навчилась. Sorry. Перше. Ох, а ми як хочемо знати терміни. Бо якби ми не віддали третій у світі ядерний арсенал і не порізали б цілий флот стратегічної авіації під ваші гарантії, то ми б знали терміни. І ви б знали терміни. Всі на світі б знали терміни. До чого це я? Не потрібно боятися, що через республіканців нам обріжуть допомогу, чи Трамп нас кине. Трамп аби міг, кинув би всіх на світі, та він лише тимчасова вітрина республіканської партії. Насправді ж, республіканський план реформування підтримки України не гірший, а де в чому навіть кращий за те, що ми маємо від Білого дому нині. Просто варто не забувати, що в США вже скоро вибори, і уся ця політична перестрілка, звичайно ж, не без елементу агітації і фанфаронства перед виборцями. В перші тижні війни Захід грозився Росії такими наслідками, що мали б відкинути їх у 19 століття, а по факту бачимо трошки іншу картину. Та ми не повинні злитись на Захід чи бикувати до нього. Це контрпродуктивно і, зрештою, інколи закінчується похолоданням у стосунках між державами. Втрачати друзів зараз найнеобачніше, що може зробити офіційний Київ. Ми повинні спокійно та методично доносити до них. Ми працюємо, ми б'ємося, ми страждаємо зараз за краще, безпечніше та впевненіше життя у майбутньому. І не тільки для себе, а й для ваших такспеєрів. Тож stand with Ukraine like never before. Слава країнам-союзникам України! І слава Україні! Постскриптум. Я трохи хвилююся, бо це мій перший збір в якості людини, яка вчиться записувати влог, та менше з тим. Сьогодні зі мною списався друг Шепард, який служить в одній легендарній бригаді гвардії наступу, часточкою якої я мав честь бути зовсім недовго. Їм треба зремонтувати тачку. Все просто і відносно дешево. Ціна питання станом на зараз 18 тисяч. Якщо вийде хоч щось зібрати, ви мене зробите щасливою людиною. Звіти, само собою, раз на тиждень або коли закриємо збір. Я записую це відео у середу, тож і звіт в наступну середу або раніше, якщо закриємося, обов'язково буде. Дякую вам, глядачі, підписники, друзі. До нового відео.